Добрий день, здобувачі освіти! Я майстер виробничого навчання кухарів-кондитерів. Звати мене Пікалова Ганна Олександрівна. Сьогодні я пропоную вам подивитися, як я буду готувати дуже смачну, але просту в приготуванні страву – м'ясні зрази. Для того, щоб приготувати м'ясні зрази, нам потрібні такі інгредієнти. Беремо картоплю пів кілограми попередньо зварену. Далі м'ясний фарш двісті п'ятдесят грам, одне куряче яйце попередньо оброблене, двадцять п'ять грамів борошна та середня цибуля п'ятдесят грам. Спеції за смаком, сіль, перець та спеції. І борошно для паніровки. Ми попередньо відварили картоплю та потовкли. Поки картопля вистигає, ми приготуємо м'ясну начинку. Для цього нам потрібно одна цибуля п'ятдесят грам. Потрібно порізати цибулю маленьким кубиком. Обов'язково слідкуйте за своїми пальчиками, щоб ви не порізались. Цибулю ми нарізали, починаємо смажити. На розігріту сковорідку вливаємо рослинну олію та викладаємо нашу цибулю. Цибулю нам потрібно посмажити до легкого золотистого кольору. Ми підсмажили нашу цибулю до світло-золотистого кольору. Тепер додаємо свиний фарш. Також можна приготувати з курячим фаршем або яловичим. Так, гарненько розподіляємо наш фарш по сковорідці. Треба ретельно-ретельно перемішати та додаємо сіль та спеції.
Ретельно обсмажили наш свиний фарш з цибулею. Тепер перекладаємо його до нашої мисочки і чекаємо, поки наш фарш вистигне гарнесенько. А ми тим часом приготуємо з вами картопляне борошно. Наша картопляна маса вже вистигла, і ми починаємо готувати картопляне тісто. Для цього нам потрібно взяти куряче попередньо оброблене яйце. Далі борошно двадцять п'ять грамів додаємо та сіль та спеції за смаком. І починаємо наше картопляне тісто вимішувати. Гарненько все потрібно перемішати і дати йому трішечки настоятись, щоб наше борошно виділило клейковину. Для формування зраз нам потрібна біла паніровка. Для цього нам потрібно нашу дошку присипати ретельно борошном. Це ми робимо для того, щоб наш напівфабрикат не прилипав до дошки. Для приготування нашого напівфабрикату нам потрібно п'ятдесят грамів нашого картопляного борошна, так не вистачає. Добавляємо. Починаємо формувати наш напівфабрикат. Ми беремо, робимо такий от кружечок, ми його розправляємо, ложимо десять грам нашого м'ясного фаршу та скріплюємо. Починаємо формувати наш напівфабрикат. Краще це робити ножем. Ось такі напівфабрикати у вас повинні вийти. Ми сформували наші напівфабрикати. Тепер на розігріту сковорідку вливаємо рослинну олію та кладемо наші напівфабрикати смажитись. Щоб напівфабрикат у нас не пошкодився, краще це робити з ножа.
Так, у нас зрази знизу підсмажились і перевертаємо на другу сторону. Бачите, який гарний золотистий колір. Готові наші зрази викладаємо на тарілку та починаємо викладати страву для подачі. Ми завершили приготування нашої страви. Зрази подають зі сметаною або сметанним соусом. Смачного вам!